Сьогодні обрізаю зимню яблуньку, і отут у нас проблема така. Заважає сусідська яблуня, та ще й омела тут яка. Це дуже велика зараза, яка чіпляється на дерева, і потім все, деревині капут. Так, ось моя красунька, це дуже гарна зимова яблунька. Ну і тут, звісно, братва зо мною рядом. Кіно допомагає знімати. Так, значить, що ми, я тут чуть-чуть пообрізала вже. Тут роблю соподчинення. Цю, цю в мене, ця в мене така більша гілочка, ця менша гілочка. Ця йде вниз, але я її трошки, та отак можна ще, ще дужче її прирізати. Оця ось, вони переплітаються, її треба, вона йде вниз, її повністю обрізаю. Ця теж гілочка йде вниз, обрізаю повністю. Так, і тут її, її надрізаю. Оцю гілочку теж трошки надрізаю отак. Потім подивлюся, що далі буде. Так, ну і тут розгалучення треба убрати.